Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – церква та релігія у середні віки. У середньовічній Європі церква та релігія відігравали надзвичайно велику роль. Не було такої сторони життя тогочасної людини, яка була б повністю відділена від релігії. Існування світу та природні явища, правила поведінки людини, уявлення про життя та смерть, суспільний устрій і навіть порядок роботи та відпочинку – все це регулювалось релігійними правилами. Культура теж була просякнута релігією. У середні віки ще не існувало поняття нації. Люди ставилися до інших людей за принципом свій-чужий. І сповідування однієї релігії тут відігравало вирішальне значення. У християнстві тому, що буде з людиною після смерті, надавалося більше значення, ніж її земному життю. Тому дотримання релігійних приписів, а також служіння Богу, вважалося набагато важливішим за будь-які господарські заняття. Відтак церква була могутньою політичною, економічною та духовною силою. Християнська релігія давала віруючим, особливо гнобленим, особисту розраду, адже майнова нерівність в їхніх уявленнях перетворювалась на рівність у гріхах і стражданні. Християнство об'єднувало народи і країни Європи навіть тоді, коли вони воювали між собою. Проте всередині самої церкви єдності не було. У 1054 році церква остаточно розділилася на римо-католицьку та православну. Розкол вплинув на спосіб життя, традиції та культуру країн. Поступово між двома конфесіями склались традиційні відмінності. Так, главою католицької церкви є Папа Римський, а православної – патріархи. Усі католицькі священики зобов'язані дотримуватися безшлюбності, а у православ'ї безшлюбність передбачена лише для чернецтва. Служба у православних зветься літургія, а у католиків – меса. Є певні відмінності між самими положеннями релігійного віровчення та обрядами. У православ'ї вважається, що Святий Дух походить від Бога Отця, а в католицизмі і від Отця, і від Сина. Православні вважають, що після смерті на людину чекає рай і пекло, а католики вважають, що рай, пекло і чистилище, тобто можливість спокутувати несмертні гріхи.
Для католицизму притаманне надзвичайне шанування Богородиці, Діви Марії. Православні хрестяться трьома пальцями з правого плеча, а католики всією долонею з лівого. Проте християні єдині в головному – вірі в Ісуса Христа і Діву Марію, яких вони прославляють і до яких звертаються у своїх молитвах. Середньовічні католицькі богослови вчили, що церква отримала від Христа право відпускати гріхи за допомогою особливих папірців – індульгенцій. Торгівля ними означала, що будь-яка нечесна людина або навіть злочинець можуть відкупитися від покарання за гріхи. Водночас частину грошей, отриманих від продажу індульгенцій, використовували на утримання притулків і лікарень, будівництво шкіл і друкарень, зведення мостів і храмів. Як на Заході, так і на Сході церква залежала від світських володарів. У Західній Європі церковні посади забезпечували чималі прибутки, тож герцоги і графи надавали їх своїм родичам і друзям. Духовництво, за свідченням сучасників, набагато більше уваги приділяло примноженню свого багатства, ніж порятунку душ вірян. Але серед церковнослужителів знайшлися і ті, хто прагнув змінити цю ситуацію. Так, монахи абатства Клюні, що розташовувалися на сході Франції, з-поміж інших монастирських громад вирізнялися аскетичним, тобто дуже скромним способом життя. Цим вони завоювали авторитет та повагу в населення. У X і XI століттях клюнійці вимагали вивести церкву від підпорядкування світській владі та встановити сувору дисципліну для всього духовництва від ченців до самого папи Римського. Клюнійський рух, як його назвали, поступово поширювався. Деякі з клюнійських монахів ставали єпископами, абатами і почали наводити лад у церковному житті. І нарешті один із них став папою Григорієм VII. Він провів низку реформ, суть яких заключалася в тому, що було встановлено новий порядок обрання римських пап конклавом, тобто зібранням кардиналів, вищих духівних осіб католицької церкви, що виключало можливість втручання у вибори світських осіб. Запроваджено целібат – це заборона одружуватися для духовних осіб, чим забезпечувалась недоторканність земельних володінь церкви, які раніше дехто з духовництва намагався залишити в спадок своїм дітям. Скасовано право імператора чи короля затверджувати духовних осіб на церковні посади. Заборонено симонію – продаж і купівлю церковних посад. Реформи, здійснені Григорієм VII в XI столітті, заклали підвалини могутності папства в наступні століття.
Великий вплив на розвиток католицизму мав томізм або фомізм. Це учення, розроблене Томою або інакше Фомою Аквінським у XIII столітті і викладене ним у книзі, яка називалася «Сума теології». Теологія – це таке вчення про християнство, Бога та все, що з цим пов'язане. Кожен розділ твору містить обговорення певної філософської думки, її спростування і викладення, тобто того висновку, який автор вважає правильним. Згодом учення, розроблене Фомою Аквінським, стало для католицької церкви офіційним, оскільки містило декілька доказів існування Бога. Фома Аквінський народився в знатній італійській родині. Виховувався в монастирі святого Бенедикта Монте-Кассіно, навчався у Неаполітанському університеті. Сім'я підтримувала його прагнення стати ченцем, але до того часу, поки не дізналася, що він хоче пов'язати свою долю з жебручим орденом святого Домініка. Попри заборону, Тома втік із дому і вступив до Домініканського ордену. Будучи монахом, він навчався в Парижі та Кельні. Фома Аквінський вперше поєднав теологію та філософію. Він стверджував, що найвищою істиною у світі є Бог, від якого походять всі інші правителі, істини, цінності та закони, зокрема закони співжиття людей у суспільстві. Найвищою християнською чеснотою Фома називав любов, а метою існування будь-якої земної влади – дотримання правил моралі, уникнення крайнощів і досягнення загального блага. У XIII столітті у католицтві відбулася ще одна важлива зміна, яка пов'язана з виникненням жебрущих чернечих орденів. У ранньому середньовіччі монахами ставали ті люди, які прагнули сховатися за монастирськими стінами від, як вони вважали, грішного світу. Нові ж ордени домініканців та францисканців, навпаки, жили серед людей, проповідуючи і наставляючи їх у християнській вірі так, щоб це було доступно та зрозуміло якнайширшому колу вірян. Згодом з'явилось досить багато подібних орденів. Монахи цих орденів не мали власності, а жили за рахунок пожертв. Засновника ордену францисканців Франциска Асизького у середні віки дуже шанували. З початком XIV століття Європа вступила в період, що відзначався всілякими бідами і катастрофами, які засвідчили глибоку кризу середньовічного європейського суспільства. Ця криза не оминула навіть церкву.
Приводом стала суперечка між канцлером і хранителем королівської печатки французького королівства Гійомом Ногарою, який ударив по щоці залізною рукавицею папу римського Боніфація VIII. Не витримавши образи, папа через декілька тижнів помер. Його наступник, як уже згадувалось, переніс папську резиденцію до міста Авіньйон, яке, хоча й належало Неаполітанському королівству, з усіх боків було оточено володіннями французького короля. Так папська влада потрапила під французький вплив. Авіньйонський полон пап тривав цілих 70 років, але повернення пап до Рима призвело до нового конфлікту – Великої схизми. Справа в тому, що через політичні суперечки сталося так, що у світі з'явилося два папи. Один сидів в Авіньйоні, а другий – в Римі. Ніхто не знав, який же папа справжній і, відповідно, хто мав претендувати на посади єпископа та інші священні посади. Католицька Європа розкололася. Всі спроби домовитися закінчилися лише новими взаємними образами. У 1414 році у Констанці було скликано новий собор, який нарешті розв'язав цю складну проблему. Розбрат у церкві знову викликав сумніви щодо правильності того шляху до спасіння, який пропонувала католицька церква. Серед широкого загалу знову почали розповсюджуватися думки про необхідність формування церкви. Найбільший рух за оновлення церкви вибухнув у Чехії у XV столітті. Він був придушений, але став попередженням для католицької церкви, що головна причина невдоволення не усунута і на неї ще чекають складні часи. У середні віки не бракувало й тих, хто розумів віру не так, як було передбачено церковними догматами, тобто законами. Тих людей, які свідомо відмовлялися дотримуватися законів церкви, називали єретиками, а ті вчення, які вони сповідували, єресями. Єресі виникали ще на початку християнства. Перші церковні собори у IV-V століттях засуджували єретичні вчення, але ці церковні суперечки більше стосувалися самої церкви, а не широкого загалу вірян. З XI по XIII століття творці нових релігійних вчень, які суперечили поглядам церкви, йшли в народ і часто знаходили у нього відгук та підтримку. Це фактично змушувало католицьку церкву невідступно їх переслідувати і жорстоко карати, інакше вона б втратила свій вплив на цілі народи.
Так, на півдні Франції, у регіоні Прованс з XI по XIV століття масово поширилась єресь катарів, що з латинської переводиться «чисті», або альбігойців від назви міста Альбі. Катари вважали, що світ поділений на дві частини – чисту, тобто створену Богом, та нечисту, породжену дияволом. За диявола вони вважали Бога та як він описаний у Старому Завіті. Катари створили власну церковну ієрархію зі служителів, які називали себе досконалими. Католицьку церкву вони вважали слугою диявола. Ясна річ, що такого підходу до тлумачення віри церква стерпіти не могла. Попри все, римські папи розуміли, що самими заборонами та переслідуваннями не вдасться досягти успіху. Тому до заселених катарами регіонів було направлено проповідників із жеброчих орденів, а також створено церковний суд – інквізицію. В перекладі з латинської це означає розслідування. Саме інквізиція мала вирішувати, чи є людина єретиком. При розслідуванні нерідко застосовувалися жорстокі тортури. Якщо людина визнавала себе винною і відрікалася від хибного вчення, їй призначали покарання, і в більшості випадків вона залишалася живою. Якщо ж підсудний не відрікався від єресі, інквізиція оголошувала вирок, після чого передавала звинуваченого, як це називалося, до рук короля, тому що формально лише король мав право здійснювати правосуддя. Насправді ж це означало спалення єретика на вогнищі. Така страта завжди приваблювала сотні глядачів. Катари виявилися настільки численними та невідступними у своїх переконаннях, що з 1209 по 1244 роки проти них організували низку військових походів за прикладом хрестових. В історію вони увійшли як Альбігойські війни. Ці війни стали похмурою сторінкою в історії Франції. Хрестоносці жорстоко розправлялися з тими, кого вони вважали єретиками. Катари жили в одних містах з католиками, коли влітку 1209 року хрестоносці увірвалися до міста Без'є. Один із них запитав католицького абата Арно Аморі, як відрізнити католиків від катарів. Абат відповів: «Убивайте всіх, а Господь визнає своїх». Жертвами стало все населення міста, а це приблизно 22 тисячі осіб. Після взяття Без'є хрестоносці рушили до замку Каркасон. Після тривалої облоги було домовлено, що всі жителі, у тому числі катари, зможуть без зброї покинути місто. Володар міста, граф Тренкавель, мав бути заручником у таборі хрестоносців до тих пір, поки останній житель не покине Каркасон.
Але Тренкавеля запроторили у вежу, де він і помер через кілька місяців. Його ім'я шанують і в наші дні, як людини, яка пожертвувала собою заради порятунку інших. Таким чином, релігія та церква відігравали надзвичайно важливу роль у житті середньовічної людини та суспільства. Проте з часом на Заході та Сході накопичувалися відмінності у розумінні віри. Зрештою, у 1054 році це закінчилося церковним розколом, що значить схизма. Так, на Заході виникла католицька, а на Сході – православна церква. У розвитку католицької церкви важливу роль відіграли клюнійський рух, реформи Папи Римського Григорія VII та діяльність Фоми Аквінського. У середні віки католицька церква великого значення надавала боротьбі з хибними релігійними вченнями – єресями. Для цього було створено жебрущі чернечі ордени, інквізицію і організовувалися хрестові походи. А я дякую, що слухали мене уважно.